Привіт, шановне панство! А, сьогодні у нас досить теплий весняний день, плюс тринадцять. У нас тут у Зеленій Гурі. Я їду з тренування і вирішила заїхати до Леруа Мерлен купити собі квіточки на балкон. Хочеться вже робити такий затишок, красу на балконі, квіти, зелень. Поки хочу трішки купити лише в один горщик, бо ну, я навіть не знаю, чи вони тут ще є, чи немає. Останнє тут взимку була, тому якби не знаю. Зараз підемо подивимось. У мене мокра голова, бо тренування <laughs> сьогодні було надскладним. Я була вся мокра, голова ще не висохла. Але а, зараз буду йти в приміщення, щоб довго на вулиці не бути, щоб не застудитися. Гайда дивитися, що там є по квітам. Оу, яке буйство кольорів! Класно, тут точно вже можна щось вибрати. Дивіться, тут десять штучок їх виходить по п'ять в ряд за вісімнадцять злотих. Просто фіолетова фієрія. Але я приїхала сюди саме за цими квітами. Братки, здається, вони називаються українською. Вибір, я б сказала, ще невеликий, але в мене вже розбігаються очі. Я прям не знаю, що обрати і як зупинитись на тому, за чим приїхала. Ось вони, мої обранці. Вибрала найгарніші, найкрасивіші. Дуже задоволена. І що ви думаєте? Я не була у приміщенні довго. А, квіти продаються на вулиці. І я, звісно, вийшла сюди, щоб придбати те, за чим приїхала. Але тут рай для наркомана. Мені просто ніде це все саджати, а так би я тут багато чого скупила. Поки обмежилась лише квітами на балкон, як і казала, лише для одного горщика. А зараз піду ще куплю ґрунт і буду їхати це все саджати, щоб воно мене вже сьогодні тішило. Так, все купила, упакувала у багажник. Зараз ще заїду в магазин і потім додому це все висаджувати.
Ну, краса ж, так по-весняному. Тішить око. Неділя в нас сьогодні похмура. Ми приїхали з мамою погуляти до озер і, може, трішки в лісі. До відома українських рибалок. В Польщі просто так не половиш рибку. Треба дозвіл. Зібрала собі такий букетик, ну, декілька гілочок з шишками, прикольні такі. Не переймайтеся, це не з живих дерев, це вітер зламав гілки ось такі, і я з них собі навідбирала. Припустив дощик, треба вибиратися з лісу і йти до автівки. Такий прям рясний. Йду до дороги. Весняний дощик. Пересадили ми з мамою квіти в суботу, відразу як купила їх. І що ви думаєте? Я думала, я знімаю, як ми їх пересаджуємо. Але ні, виявилося, що я не знімала. Ось ми пересадили квіти і потім ще почистили оті горщики, які ще в нас тут є додатково від старих рослин. І зараз вони дуже тішать. Сьогодні був такий сонячний день і так гарно було з квіточками. Хоча й вчора був такий похмурий день, а у нас тут таке яскраве буйство весняних кольорів. У мене вечірнє чаювання на балконі. Погода вже досить тепла. Ну, я поки що в курточці, звісно, не так, <laughs> щоб можна було роздягтися, але класно. Тут стільки звуків, насправді. Зараз трішки притихло, але собаки гавкають, діти кричать, машини їздять, люди повертаються з роботи. Просто така двіжуха на вулиці, відразу видно, що потепліло, бо а, взимку в такий час було <laughs> досить тихо. А зараз а, гомірно. Ось, люблю посидіти на балконі після робочого дня, попити чай, подумати про щось.
Чекала, поки автівка проїде, бо мене зовсім не чути. А, милуюсь квітами, милуюсь небом. Досить гарно тут.